Чи відчуваєш ти, що такий інтерес в молоді прям дуже збільшується щодо там створення бізнесу, щодо навіть, не знаю, якихось ініціатив, але які побудовані саме на бізнес-сфері?
Ну, давай так, кого ми рахуємо молоддю? До двадцяти до тридцяти п'яти років.
чотирнадцять тридцять п'ять.
Тоді так. В цілому в мене немає там цифр, що стосується, тому що, розумієш, для мене молодь це ж все-таки трошки менше, ніж тридцять п'ять. А ми теж дуже хочемо в пріоритеті мати цей напрямок, тобто жінки, ветерани, молодь, що стосується таких безкоштовних освітніх програм. І у нас є напрацювання на цей рік. Дуже надіюсь, що воно буде стартувати в цьому році, що стосується стартапів. В цілому ми розуміємо реальну проблематику того, що бізнес став набагато доступнішим, ніж раніше, підприємництво, да, тому що дуже багато інформації, дуже багато спрощення щодо реєстрації, ведення бізнесу, тому що, тому це стало більш доступнішим. Але й маємо інші виклики, тому що молодь в великій кількості виїжджає за кордон на навчання, на проживання, тому ми маємо створювати такі можливості локальні, які зможуть утримувати молодь і давати їм потім достойну самореалізацію, тому що інша проблематика для підприємців – це і в тому числі трудовий ресурс, який зараз є критичний для кожного.